Той, хто медитує на Сурью Нараяну, як душу і верховне божество всього сущого, прозріває від тілесної сліпоти і позбавляється від невігластва, сліпоти духовної. 12 сонячних девів – це 12 адітів, синів Адіті. Всевишній породив Брахму Творця. Брахма породив Ріші Марічі, а той – Ріші Каш'япу. У Каш'япи було 13 дружин, і серед них Адіті, одна з 60 дочок праотця Дакші. Вона народила 12 адітів, чиї імена Вівасват, Ар'яман, Пушан, Тваштар, Савітар, Бхага, Дгатар, Відхатар, Варуна, Мітра, Шакра та Урукрама. Вівасват, сяючий, мав від дружини своєї, Санжні, трьох дітей – прародителя Ману Вайвасвата та двох близнюків Яму та Ямі. Чая принесла Вівасвату ще трьох нащадків – планету Сатурн, прародителя Саварні і богиню Тапаті. Санжня, прийнявши вигляд кобилиці на землі, народила сонцю, тобто Вівасвату, Вівасват – епітет сонця, близнюків Ашвінів, постійно правдивих. Вайвасват, який став прародителем сьомої епохи Манвантарі, нашого дня Брахми, нашої кальпи, тобто епохи, в якому живемо, мав 10 синів. Старший із цих 10, Ікшваку, з'явився на світ з носа Вайвасвату, коли той чихнув. Ікшваку став засновником сонячної династії земних царів. Нащадком Ікшваку був владика Рамачандра, сьоме втілення бога Вішну, який народився на землі, щоб врятувати Всесвіт, який незаконно захопив демон Равана. Останнім з цієї династії, що веде свій рід від сонця, був цар Брихадбала, що загинув на війні, про яку оповідає Махабхарата. Як же сталося так, що у Вівасвата спочатку народилися діти від однієї дружини, потім від другої і знову від першої? Простодушно запитав цар Вікрамадітья. Розкажи нам, як це було? Санжня, почав свою розповідь пандит, дружина Вівасвата, була дочкою Тваштара, небесного зодчого, якого називали також Вішмакарманом, творцем всього сущого.
Санжня, чиє ім'я означає порозуміння та згода, прожила зі своїм променистим чоловіком багато років і за цей час народила на світ перших трьох дітей – Вайвасвата, Яму та Ямі. Коли ж сильний жар, що виходить від її чоловіка, став нестерпним, Санжня створила підставну дружину, вдихнувши життя в свою тінь Чаю і точно передавши їй свій вигляд. Потім вона вирушила до батька і поскаржилася, що життя сонцем через його палючі промені нестерпне. Тваштар, сповнений свідомості обов'язку, порадив дочці повернутися до чоловіка. Але Санжня вважала за краще спуститися з неба на землю і стати кобилицею. У цьому кінському обличчі вона піддала себе суворим випробуванням, харчуючись однією сухою травою, сподіваючись, що це навчить її витримувати жар променів Вівасвата. Тим часом Чая, тінь Санжні, наділена власним життям, народила Вівасвату трьох дітей. Спочатку Саварні, потім Сатурна і за ним Тапаці. Народившись від тіні, ці діти, однак, зовсім не були примарними. Саварні було призначено стати прародителем восьмої епохи. Тапаці перетворилася в річку на землі, а розповідь про Сатурна та його велич у нас ще попереду. Чая любила своїх дітей більше, ніж дітей Санжні, що розлючувала Яму. Одного разу, доведений цим до крайності, він вже був готовий штовхнути її ногою. І хоча він стримався, Чая розлютилася і прокляла хлопчика. Вона передрікла, що ноги його відпадуть від тіла. Переляканий Яма кинувся до свого батька з криками «Врятуй мене, врятуй мене!». Вислухавши розповідь сина, сонце поспішив пом'якшити прокляття і оголосив, що черв'яки з'їдять лише трохи плоті стоп Ями, після чого впадуть на землю. Так прокляття здійсниться, але твої ноги буде врятовано, лагідно заспокоїв він хлопчика. Але з того дня Вівасват став підозрювати, що жінка, з якою він живе, зовсім не його дружина Санжня. Яка ж мати прокляне свою дитину? Покликавши до себе Чаю, він суворо зажадав, щоб та відповіла, чому вона не ставиться до всіх дітей однаково.
Не отримавши зрозумілої відповіді, сонце розгнівався і вже був готовий проклясти тінь своєї дружини, але та, злякавшись його люті, все розповіла йому. Вівасват відразу ж зрікся Чаї і вигнав її зі своїх володінь, після чого в гніві з'явився до Тваштара. Той заспокоїв його, пояснивши, чому Санджні так важко було жити з ним, і запропонував вихід із становища. Коли чудове світило погодився з планом, Тваштар прив'язав сонце до свого млина, який змолов частину його жару. З цієї частини сонячного сяйва Тваштар викував диск для Вішну хранителя, тризуб для Шиви руйнівника, повітряну колісницю для Кубери, бога багатства, та спис для Картікеї, очільника війська богів. Тепер, коли жар його пом'якшав, Вівасват вирушив на пошуки Санджні. Знайшовши її на землі у вигляді кобилиці, він обернувся жеребцем і спробував наблизитися до неї. Вона ж, не впізнавши його, відсахнулася і помчала геть. Але Вівасват переслідував її, підганяємий великим бажанням, і, наздогнавши її, викинув своє сім'я їй у рот. Вона ж, злякавшись, що це не сім'я її чоловіка, позбулася його через ніс. З цього могутнього сімені з'явилися близнюки Ашвіні, яких веди вихваляють як незмінно правдивих. Саме Яма, син Санджні, забирає душі тих, чий життєвий шлях добігає кінця. Він хранитель півдня. Якось Яма обернувся вороном, злякавшись царя демонів Равани. З того часу всі ворони шануються слугами Ями. Начикетас і Маркандея принесли умилствувальну жертву Ямі і здобули безсмертя, здобувши перемогу над смертю. Відданим служінням Савітрі змусила Яму воскресити її чоловіка Сатьявана з мертвих. Я схиляюся перед Ямою, богом смерті, закінчив пандіт несподівано боязким голосом, сподіваючись цими словами віддалити побачення з грізним богом смерті на строк якомога довший. Здається, промовив багатознаючий цар, Карна теж був сином сонця. Так, владико, схвально відповів служитель сонця. Великий воїн Карна ім'я якого означає «вухо», був сином бога Сонця та земної дівчини Кунті. Він народився із сережками у вухах і в блискучому панцирі. Сережки та панцир ці були його плоттю і робили його невразливим для будь-якої зброї. Повелитель богів Індра побоювався, що Карна вб'є його сина Арджуну під час Великої війни, про яку оповідає Махабхарата. Опинившись перед Карною, Індра звернувся до нього з проханням, благаючи віддати йому ці знаки божественної сили. І Карна зірвав панцир і сережки зі свого тіла, незважаючи на біль, і віддав прохачеві, навіть не подумавши про те, що втрачає свою невразливість. За таку небувалу безкорисливість Індра прославив Карну, назвавши його богом серед тих, що дарують. Подібно до свого сина Карни, владика Сонце і сам був великим дарувальником. Коли Арджуна та його брати вирушили у вигнання і жили в лісі, вони не мали нічого, крім оленячих шкур і пальмової кори, щоб прикрити свою наготу. Бракувало навіть посудин для питної води. І тоді Юдхіштхіра, старший з братів, дотримуючись настанов жреця, здійснив за всіма канонами обряд поклоніння сонцю і вшанував сяючого бога жертвопринесенням. За це йому був дарований Акшаяпатра, невичерпний горщик, який виконував усі бажання його серця. Чого б не побажав Юдхіштхіра, чарівний горщик відразу доставляв йому це. У роки свого учнівства Хануман, бог мавпа, який допоміг володарю Рамачандрі у боротьбі з Раваною ревучим, захотів досконало осягнути веди і всі супутні їм учення. Насамперед він звернувся до Юпітера, наставника богів, але той відмовився навчати мавпу, яка постійно стрибала з місця на місце. У смутку вирушив Хануман до сонця. І той запитав його: як же я навчатиму тебе, якщо сам перебуваю у вічному русі? Хануман відповів: я теж без перестанку рухатимуся перед тобою. Так, завдяки великодушності сонця, Хануман зміг вивчити веди. Завдяки владиці Сонцю здобув білу Яджурведу і ріші Яджнавалк'я. Великий ріші В'яса, розділивши веди на чотири частини, роздав їх чотирьом учням. Яджус, текст, написаний переважно у прозі, було передано Вайшампаяні, який був гуру Яджнавалк'ї.
Якось Вайшампаяна, розсерджений самовпевненими промовами Яджнавалк'ї, сказав своєму учневі: «Ти набрид мені, учень, що принижує свого гуру. Іди, але перш ніж підеш, залиши всі знання, що ти отримав від мене». Яджнавалк'я слухняно вивергнув із себе всі яджус-мантри, які встиг вивчити, і пішов. Побачивши розкидані на підлозі мантри, інші учні, обернувшись куріпками, жадібно склевали їх. Завдяки цьому незвичайному пориванню яджус-мантри створили гілку Яджурведи під назвою Тайтірія, та, що походить від куріпки. Яджнавалк'я ж зайнявся пошуками таких ведичних гімнів, які б не були відомі навіть його гуру. Щоб знайти натхнення і досягти мети, він підносив молитви і здійснював обряди на честь сонця в образі Сур'ї Нараяни, сонця як верховного владики. Своїми молитвами Яджнавалк'я змилостив владику Сур'ю Нараяну, і той, обернувшись конем ваджі, постав перед ним і вручив йому яджус-мантри, нікому досі невідомі. Цю безліч гімнів Яджнавалк'я розділив на 15 циклів, відомих як ваджасані, витягнуті з кінської гриви або отримані від швидконогого. Вони створили гілку Яджурведи, яка називається Ваджасанією. Погане розташування сонця в гороскопі, царе, може призвести до всіляких недуг, продовжував служитель сонця, і насамперед до хвороб шкіри, таких як біла проказа. Служіння ж владиці сонцю допомагає зцілитися від усіх хвороб і робить шкіру блискучою, сяючою, як саме сонце. Одного разу Ріші Дурвасас, що мав славу прискіпливого і сварливого, прийшов у гості до владики Крішни в його столицю Двараку. Владика Крішна прийняв мудреця з великою привітністю. Однак син Крішни, Самба, став насміхатися з запального Ріші. Вперше Дурваса стримався, бажаючи, щоб Крішна залишився про нього доброї думки. Але коли Самба знову почав дражнити його, Ріші не витримав і прокляв хлопчика, наславши на нього білу проказу. Почувши про прокляття, владика Крішна поспішив вибачитися у запального мудреця за образу, яку завдав його син, і дізнатися спосіб, який може звільнити від порчі.
Дурвасас відповів: нехай хлопчик дасть обітницю почитати неділю священним днем і стане відданим служителем сонця. Самба так і вчинив, і, зцілившись, звів чудовий храм сонця в подяку. Ось чому належить підносити молитви і поклонятися всемогутньому владиці Сур'ї Нараяні. Читаючи Гаятрі, брахмани отримують ясність розуму і проникливість, а ритуал привітання сонця дарує йогам здоров'я, силу і вище знання. Той, хто постійно повторює священний гімн Адітья Хрідая, перемагає всіх своїх ворогів так само впевнено, як владика Рамачандра знищив в битві Равану. Світло, що походить від владики Сонця, і сяйво його настільки великі, що той, хто медитує на Сур'ю Нараяну, як душу і верховне божество всього сущого, очисника від усіх гріхів, прозріває від тілесної сліпоти і позбавляється від невігластва, сліпоти духовної. Таким є владика Сонце, перед яким я падаю ниць, вітаючи його щоранковий схід.